Як бачите, в мене Zoom успішно обновився. Тож, продовжимо. Зупинилися ми на історії фотографії, але я спершу знову повторю з визначення портрету, тому що зараз вже йде запис нашої, нашого Zoom, і ми знову це зльємо на ютубчик. І так, портрет – це форма зображення людини, де основний її фокус зосереджений на обличчі. Бувають такі різновиди портретів, як колективний, мініатюрний, історичний, сімейний, релігійний, камерний, автопортрет та інші. До речі, як окремий різновид цього жанру інколи відокремлюють жіночі, чоловічі та дитячі портрети і класифікують їх залежно від того, яку частину тіла людини вони охоплюють, а також від стилю виконання та матеріалу, який використовується. Портретний жанр почав своє життя із живопису, а ще раніше зі скульптури. Вона була на той момент більш популярна. У середньовічні часи в живописі створювалися виключно релігійні образи. А ось справжній розквіт портретного жанру, він почався в епоху Відродження, нашу любиму, коли було дуже багато митців. Зразок для наслідування багатьох портретистів і донині це знаменитий шедевр Леонардо да Вінчі «Джоконда», вона ж Монна Ліза. У ті часи з'являються і різноманітні форми портрету. Так широкого поширення набувають погрудний та групові портрети. Погрудний портрет. Розумієте, да? Просто так от по груди обрізали себе і намалювали. Або ж груповий портрет, коли декілька осіб в кадрі. Вже в сімнадцятому столітті важливе місце в європейському живописі посідає камерний портрет, він же інтимний портрет. Що це значить? Метою цього жанру портрету було показати душевний стан людини, її почуття, її емоції, її переживання. Визнан-, визначним, визнатним, точніше, майстром цього жанру вважається художник Рембрандт. Я думаю, ви його прізвище могли десь чути. Зверніть увагу зараз на слайд, там, де намальований камерний портрет, бачите, да, така старушка, але дуже-дуже глибокий проникливий погляд. Якщо ми порівняємо з вами ці три картини, просто подивіться, наскільки різні відчуття вони викликають, в залежності від того, як на них міміка обличчя зображена. Подивіться на першу картину, да, це взагалі на якусь навіть фреску схоже. <clears throat> Видно, що воно, ну, не справжнє. Монна Ліза – шедевр, але вона аж надто ідеальна, здається. Да? В житті, ну, не буває такого.
І третій, третій портрет. Е, видно, як видно гру світла. Знаєте, от це схоже на фотографію. От це наскільки тонка грань між фотографією і картиною, коли вона от в художньому стилі оформлена, не просто десь там по класиці спалахом засвітили і плоске обличчя, а тут гра з тінями, бачите, освітлена перша частина обличчя. І пам'ятаєте, я вам колись казала за трикутник Рембрандта. Трикутник Рембрандта. От зверніть увагу на оцей ось трикутничок під її оком. Тепер ви е, усвідомили оцей ланцюжок взаємопов'язаний, яким чином він досягається на фотографії, цей, е, ця світлова схема Рембрандта, і як і звідки це пішло, власне, з його картин, де він е, так володів своїм пензлем, що зображував максимально реалістичні образи. Неймовірно. Не знаю, як вас, мене це дуже надихає. Я, до речі, завжди вам вдячна за фідбек, який ви говорите, тому що це дає мені змогу зрозуміти, в якому напрямку нам варто рухатися. Тому що якщо вам якісь теми, на які ми глибоко поглиблюємо, на які ми глибоко, в які ми глибоко пірнаємо, скажімо так, вам не дуже відгукується, а ми можемо вибрати те, що вам більше до душі, тому що я лояльна до того, що ми вивчаємо, і моя задача вас зацікавити, зацікавити в мистецтві, фотографії і розкрити в собі цей потенціал. Тож, друзі, перейдемо тепер до типів портретів більш детально. Як ви вже чули, виділяють декілька типів портретів. Основні із них – це парадний, камерний, груповий, індивідуальний та автопортрет. По опису, я думаю, вам зрозуміло, що про що. Ем, як ви гадаєте, який із цих жанрів портретів є ця картина на слайді? У кого які є думки?
Гадаю, що може це буде парад, парадний. М,
Угу. У когось які версії?
Може бути груповий. Я гадаю, що це груповий, тому що зображено на стіні якогось там дядечку. Тепер у нас тепер е, у нас е, завжди тут багато дуже облич. О, наприклад, статуя. На статуї нижче ще одна голова, потім на е, там, де квіти, там у нас я бачу якогось бика, потім я ще бачу птиця, тому я гадаю, що це може бути гру- м, груповий.
Почула твою версію, дякую. Е, в тебе дуже поганий звук, раджу не говорити в навушники, а в телефон. Ну або ж щось там почистити, не знаю, бо дуже...
Так, це я так вроді
П- Не говори, будь ласка, ви виправи звук, а потім продовжиш. Але я все почула, дякую. Народ, в кого ще які думки? Який із е, жанрів портрету тут?
Я думаю, що це парадний портрет.
Угу. Богдан, як ти думаєш, який це портрет?
Теж парадний.
Парадний, чудово. Катя, що скаже нам? Угу. Лєр, ти як думаєш, який це із видів портретів?
М, Парадний.
Угу. Ну, дивіться, е, більшість все-таки права. Е, Це дійсно парадний портрет. Чому парадний? Тому що е, він вважається одним із найвеличніших типів портретів. Він був доступний лише для вельмож, імператорів, монархів або графів. Головна функція такого портрету полягала у е, такому, знаєте, видимому піднесенню людини, її статуса, це такий пафос. От парадний портрет – це про пафос. Якщо ви бачите там пафос, це парадний портрет. Обстановка на портреті повинна була бути такою дуже пишною, багатою, розкішною, власне, як і на цій картині, або ж на подібних фотографіях. Чому це не груповий портрет? Тому що тут одна особа зображена. Те, що тут ще одне обличчя, ще одне обличчя, не говорить, що це груповий портрет. Це статуї, вони не живі. Якщо ми кажемо про групу, це має бути людина. Запам'ятайте, портрет – це завжди про людину. Ем, наступний із видів портретів – це камерний портрет. На відміну від парадного, він повинен передавати не так, як статус людини, скільки е, її духовний та емоційний стан. Головним на портреті, звичайно, була особистість, а не ці всі регалії. Не регалії, а регалії. Це її статуси, оці всі шики і так далі. Да? Не плутайте, <laughs> будь ласка. Хоча слово, звичайно, чудне. Ем, часто для камерного портрету використовується темний фон. Е, одяг був скромний, нічого зайвого. Е, от, наприклад, наприклад, ось я вам хочу показати свою серію, свою добірку. Вибачте, я не встигла її оновити, тому е, відштовхнемося від неї. Наприклад, ось у нас є чорний фон. Я б цей портрет віднесла до камерного, тому що чорний фон, е, тут проста рубашка і основний акцент на людині. Тут гра зі світлом. Ось так.
Е, також існує такий тип портретів, як груповий. Я думаю, ми тут сильно не будемо е, багато говорити про нього. Головне, щоб в кадрі було більш ніж три особи. Е, і часто груповий портрет – це і є у нас сімейний портрет. Ну, от ось так якось. Ну і, звичайно, у нас ще є індивідуальний портрет. Портрет, що включає лише одного персонажа, тобто це може бути і автопортрет, ну і, в принципі, як кожен із попередніх жанрів. Е, до речі, як особливий е, жанр виділяють саме автопортрет, е, зображення художником самого себе або ж митцем самого себе. Зазвичай люди намагалися зобразити власне обличчя, і рідше створювалися автопортрети у повний зріст. Не існувало якихось певних канонів, тому автори могли проявляти свою фантазію. Автопортрети вони могли бути і костюмованими, і якимись алегоричними, тобто якась ідея виникла, ми її втілили, передали, да? Або ж якісь, або мали риси певних персонажів. Це у нас схоже на косплей. От. Якщо у нас буде певний образ і ми його сфотографуємо, це можна вважати косплеєм або ж от, да, риси інших персонажів. Ем, ну, в двох словах розкажу, що за способом зображення портретованого розділяють погрудний, поясний портрети і портрети увесь зріст. Погрудний портрет – це ось так, поясний – це коли ви бачите вже по пояс, і повний зріст – це в повний зріст. Ось. Е, але все ж таки найпопулярнішим є саме погрудний портрет, бо він надає певну, певну природність та виразність нашому образу. Е, взагалі, із появою фотографії е, портретний жанр ще більше розвинувся, ще більше вдосконалився, що говорить про набагато ширше його призначення. Бо портрет, він дозволяє яскравіше виразити свою думку за допомогою скульптури, живопису чи фотографії, що досить складно досягти з використанням інших жанрів. І от зверніть увагу на те, що особливою умовою портрету є не лише зовнішня схожість зображення, тобто, як би вам так простіше пояснити. Коротше, важливо правдиво розкрити духовний світ конкретної людини, яку ви фотографуєте. Ем, розкрити її як представника певної історичної епохи, національності, соціального середовища. Для цього ем, Потрібен дуже тісний контакт з людиною. Навіть якщо вона для вас ще не знайома, ви маєте докласти е, чимало зусиль як фотографи, щоб ця людина вам відкрилася, щоб вона вам повірила і е, через ваші очі побачила самого себе. Я можу говорити е, філосо- філософію про фотографію дуже багато, тому що за останній рік вона для мене сам, сама розкрилася дуже по-новому, але, знаєте, все одно в кожного буде своя філософія. Е, так, я думаю, що ви цю серію вже встигли роздивитися. Встигли чи ні? Можу перегортати?
Так.
Чу, супер, чудово. Е, до речі, про використання світла. Пару моментів. Дивіться, тут просто біла стіна. Біла стіна. І щоб зробити цей портрет, знадобилося всього два ліхтарика. Один світив звідси, другий світив звідси. Таким чином, у нас такий більш плавний ось тут перехід. Бачите, на лобі він спостерігається. І у нас чітко промальовані риси обличчя, і підсвітили ми на око. Ось тому класний портрет можна зробити і в домашніх умовах, якщо знати, як правильно використовувати світло.